Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу подивитися огірочки, ті, що просто рядами посіяні. Дивилася ось тут, ось починають уже в'язатися, хоча такі холода, але ось тут дивлюсь, ось такі вже огірочки зав'язуються і далі так само. А я вчора. Ой, агроном мій прийшов, Мурзик. Що случилось, розказуй. <laughs> Так, далі хотіла ще подивитися зараз з вами разом підкормила вчора я свої огірочки в теплиці, тому що не було зав'язів взагалі. Тепличка звичайна, вже вона вся в дирках, можна сказати. Підкормила вчора дріжджами. Ось, і не було наросту зовсім огірочка. А це дивлюся, он, вийшла зранку. Дивлюсь, огірочків нав'язалося. Не знаю, чи це залежить від того, що я їх полила дріжджами, але зав'язі мені наче побільшало, чи це мені так хочеться, щоб так було. Ось їх тут багацько-багацько, і тут теж так дуже багато огірочка. Це дуже добре. Значить, я зразу скажу, що ну, та всі вже знають, але скажу, що це пачечка сухих дріжджів. Я вливаю пів трьохлітрової банки водички тепленької, туди пачку дріжджів і 3 столові ложки сахару, цукру. І це все перемішую, накриваю просто кришечкою, і воно чекає там, ну, мінімум треба години 3-4, але в мене стояло сутки. На слідуючий день я цей <clears throat> розчин вливаю в 10-літрове відро і добираю води до 10 літрів. І потім беру звідти 1 літру на 10 літрів води. І підливаю. Ну, треба мінімум пів літра, літра під кущик. Але в мене тут таке довгий цей, то я просто поливала всередину, вниз, просто не підливала, тому що кущі не виходить підливати, тому що тут все в огірочках, тут ще молоденьке. Обробила квадрісом, тому що появлялися жовті ободочки на листочках, не вистачало їм. То квадрісом обробила, після квадрісу 5 днів треба чекати, нічого не брати, ніякі овочі. Все, всім гарних врожаїв і до побачення!